Доброго дня, друзі! Поставили освітлення, купили лампи з ступенем захисту IP65 від вологи. Ось, бо в сараях будемо мити. Ось так виглядають. Потолочки пізніше вже доробимо для більшої краси. Ось отакі вони у нас. LED. Освітлення дуже гарне. Освітлення, можна сказати, навіть денне. Ось закріпили проводку. Я знаю, що там потрібно, щоб був кожух спеціальний, гофра. Ось встановили під таким кутом. І на кінець я можу знімати на камеру з 0,5 і якість не буде псуватися. Щоб ви краще бачили, як продвигається наше діло. От. Дмитро знімає стару проводку, старі лампочки. Це все старе нам не потрібно, нам потрібна тільки якість і комфорт. На проході ми лампи спеціально не встановлювали. Нам дуже приємно заходити і воно не так на очі давить. От, не засліплює тебе, як було до цього. Тобто максимальний комфорт має бути і для нас. Отакі справи. Зараз ми будемо покривати наші рішточки і проход епоксидним ґрунтом та вітерочку, яке ми докупили. Ґрунт ми використовували від фірми Mobi Group. Ультраміцний ось такий. І посипали отаким кварцевим пісочком фракції 0408. Це ця, яка використовується для піскоструя. Отакі у нас справи. Залишилось мало, залишилось бочечки встановити, встановити сюди двері. Ось, встановити станочки родильні. Все це під'єднати до водопостачання. І, в принципі, можемо запускатися. Завтра ляже сюди фарба епоксидна на ґрунт. Це все буде білого кольору. Ось такі у нас справи. А ще єдине, що забув, це вентиляція. Ще потрібно зробити вентиляцію. Встановити сюди в цей короб вентилятора, щоб він витягував. Короба ми цього обріжемо в рівень з потолочком. Такі справи.